Доброго дня, діти! Влітку ми кожного дня милуємося природою, яскравими квітами, ромашками, маками, волошками, чудовими краєвидами, морськими теплими хвилями, містком біля річки, овочами, що дозрівають на городі. І вся ця краса, діти, надихає поетів створювати гарні вірші про літо, які ми залюбки читаємо та вчимо на пам'ять. Зараз ви прослухаєте вірш про літо, який написав український поет Максим Рильський. Бджілки золотисті в квітах літають, роси перлисті з трав опадають, з золота зіткане сяйво ллється, ліс в нім купається, листям сміється. В квітках барвистих дівчина сяє, в оченьках чистих сонечко грає, з тих оченяток сяєво ллється, дівчина літом веселим зоветься. А тепер давайте подумаємо і згадаємо, як описав природу літа Максим Рильський. Хто літає над квітами? Бджілки золотисті. А як назвав поет росу? Роси перлисті, тому що роса схожа на перлинки. Подивіться, які круглі та блискучі крапельки. А з чого зіткане сонячне сяйво? Воно нагадує нам золото, з золота зіткане, тому що золото сяє і сонечко сяє. А з ким порівняв літо поет? З дівчинкою в квітах барвистих. Дівчина літом веселим зоветься. А тепер давайте згадаємо іще раз, які літні явища та об'єкти були згадані у віршику. Квіти барвисті, роса перлиста, бджілки золотисті та золоте сонячне сяйво. Пропоную вам послухати віршик про літо іще раз.
Бджілки золотисті в квітах літають, роси перлисті з трав опадають, золото зіткане сяйво лється. Ліс в нім купається, листям сміється, в квітках барвистих дівчина сяє, в оченьках чистих сонечко грає, з тих оченяток сяйво лється, дівчина літом веселим зоветься. І ще одне запитання до вас, діти. Хто написав цей чудовий віршик про літо? Український поет Максим Рильський. Молодці, діти! А зараз я прощаюся з вами. До побачення!